Ельвіра. Заради Бога. Дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє. Ельвіро. Ельвіра, брекети. Вітаю, чарівна моя. Ходімо, сестро. Доки смерть не розлучить нас. Так. Тато! Тату! <principal tanpa earth> Я можу вийти заміж. За кого? За принца. Поглянь у дзеркало Люба. Хочу заміж за нього. Справді. Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном. Запрошують усіх цнотливих діл на бал до замку! На бал. Я піду на бал. Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який оберете? Це буде номер сім. <паспоріст> <паспоріст> у вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже, як впихніть її. Ми знайдемо рішення. Будеш там найвродливішою дівчиною, найгарніше, якою коли небудь бачила, вмерти можна. Певні речі ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно. Петка Сестра. Скоро у кинотеатрах.